Дорогі друзі, розпочався сезон консервації заготовок на зиму і виникла проблема, де взяти сіль для консервації. У мене ще була артемівська добра надійна сіль, але, на жаль, вона закінчується. Тому я пішла по супермаркетах, магазинах. Спочатку я придбала сіль, ну це для домашнього вжитку. Хуторок, вона не підходить, складу не написано, ми не знаємо, що мілка не підходить. Потім я подивилася, ще придбала сіль натуральна харчова, почитала, але в складових у неї є йод, тобто вона йодована, теж не підходить. І далі почався квест. Ви можете подивитися мої пригоди по пошуку якісної солі в моєму відео. В кінці відео ви побачите, де я знайшла і по якій ціні. Додивіться до кінця, а також прошу, порадьте, може ви знаєте, де можна ще придбати якісну сіль. Ми в А Т Б шукаємо сіль. Сіль знову розумний вибір. Зрозуміло, що тут же є триста, шістсот тридцять шість, але вже не написано. Написано хлорид натрію. Ну, краще не брати. На консервацію не підходить. Сіль кухонна мелена номер один. М-м-м, це нерозумний вибір, але теж хлорид натрія. Ну, що маємо, то маємо. Краще не брати. І так, фора. Сіль натуральна харчова. Сталкер. Читаємо. Склад: сіль кухонна, йод, калій ні, не підходить для консервації. Наступне хуторок. Сіль харчова, помил номер нуль. Склад. Сіль харчова, агент антиспікальний, фероціанід. О, ну це краще взагалі не брати. Продовжуємо шукати сіль на консервацію. Магазин супермаркет Еко. Сіль натуральна, сталкер, йодована. О, тут взагалі записано, написано кам'яна йодована. Кам'яна вода. Екстра, сталкер.
І сталкер. От ти, господі, йодована. І сіль козацький стандарт. Треба розбиратись, тому що тут незрозуміло. Складу немає. Отож, на консервацію тут нам нічого не, нічого не підходить, на жаль. Оце хоч на базарі знайшла сіль, яка пригодна для консервації. Ще стара добра Артем сіль. Ціна, звичайно, але що зробиш? Що зробиш, якщо вибору немає?